Вітаю, друзі! Новий випуск простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. У цьому випуску говоримо про ризиковість платника. Покажу вам, як за допомогою електронного кабінету з'ясувати, чи є ваш контрагент ризиковим станом на сьогодні. Поїхали! Отже, звісно, з функціоналом електронного кабінету, друзі, ви всі знайомі, але не так давно нам додали нову опцію, яка називається «Інформація про бізнес-партнера». Власне, ця опція має два варіанти. Перший – це інформація про себе, і другий – це інформація про бізнес-партнера. Тут у нас є поле, в якому ми можемо вказати податковий номер. Власне, податковий номер тут мається на увазі номер нашого контрагента, ІПН, якщо це ФОП, або код ЄДРПО, якщо це юридична особа. Відповідно, за цим кодом ми з вами можемо дізнатись певну інформацію, згоду на яку надав нам наш контрагент. І давайте все ж таки почнемо з згоди, для того, щоб нам було зрозуміліше, як це все має відбуватися. Перший етап того, щоб ми могли з'ясувати, чи є ризиковий контрагент, наш контрагент у своєму електронному кабінеті має надати нам згоду на отримання цієї інформації. Як це виглядає? Отже, потрібно перейти у налаштування, і ось тут в переліку, де вгорі у нас є меню, у нас з'являється опція, яка називається «Згода». Власне, тут, друзі, буде відображатися в кабінеті вашого контрагента та згода, яку він надав на інформацію для своїх контрагентів. Яким чином можна надати згоду? Ось тут у нас є опція «Згода» або «Припинення згоди». Ми натискаємо «Додати». Власне, даю згоду на передачу і є інформації про. І тут ми маємо ту інформацію, яку ми можемо надати вашому контрагенту або ваш контрагент може надати вам. У поле «Податковий номер», друзі, потрібно ввести той податковий номер, згоду кому ви надаєте. Тобто, якщо ми зараз стоїмо по бік вашого контрагента, то ваш контрагент має вказати сюди ваш індивідуальний податковий номер або код ЄДРПО, якщо ви юридична особа. Далі він має відмітити відповідну інформацію, яку він вам передає. Якщо ми зараз говоримо про критерії ризиковості, то відповідно ставимо відміточку, де інформація про критерії ризиковості. І ще раз, сюди в поле податковий номер ваш контрагент, який надає згоду на надання інформації про включення, виключення з переліку ризиковості, вказує ваш податковий номер. Відповідно, зберегти і підписує цей документ. Далі, ви після того, як отримали підтвердження, що ваш контрагент надав вам цю згоду, переходите у поле «Інформація про бізнес-партнера», натискаєте «Інформація про бізнес-партнера за наданою згодою», яку ви вже отримали, вводимо сюди податковий номер нашого контрагента і, відповідно, отримуємо інформацію про цього контрагента.
В мене тут згода надана на всю, в принципі, інформацію, але нас у цьому відео буде цікавити, власне, ось цей пункт, який і відображає нам інформацію щодо включення, виключення з переліку платників, які відповідають критеріям ризиковості. Відповідно, таким чином ви будете бачити ту інформацію про те, чи є ваш контрагент ризиковим станом на сьогодні чи ні. Зверніть увагу, що ця інформація відображається станом на певну дату, і щоразу поновлювати згоду ваш контрагент не має. Тобто один раз згоду надав, а ви в подальшому вже переглядаєте собі цю інформацію станом на конкретну дату. Знову ж таки, дзеркальна ситуація, коли ви хочете надати згоду вашому контрагенту на перевірку того, чи раптом ви, не дай Бог, не стали ризиковими. Аналогічно ми відкриваємо інформацію в налаштуваннях, відкриваємо наші налаштування, переходимо у згоду, натискаємо «Додати», вказуємо сюди в податковий номер вашого контрагента, тобто ІПН, якщо це ФОП, і код ЄДРПО, якщо це юридична особа, і зазначаємо ту інформацію, яку ми хочемо передати. В даному випадку це інформація щодо включення-виключення з переліку. Натискаємо «Зберегти», підписуємо, надсилаємо, і вже буквально за хвилину ваш контрагент зможе отримати інформацію про те, чи є ви ризиковим підприємством станом на сьогодні, чи ні, і в подальшому собі це перевіряти. Ось таким чином, друзі, можемо користуватись такою опцією, яку надає нам електронний кабінет, і спілкуватись між собою такими важливими речима, як ризиковість контрагента. Адже хто має справу з платниками ПДВ, хто є платником ПДВ, той знає, що така штука, як ризиковість, насправді дуже впливає на відносини між контрагентами і, в принципі, на сам податок на додану вартість. Тому будьмо уважні, перевіряємо наших контрагентів, просимо у них згоду на отримання цієї інформації і в подальшому цією згодою користуємось. Друзі, на цьому у мене все. Якщо відео було корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами зустрінемось у наступну п'ятницю. До зустрічі!